Ніколи не рано бути тим, ким хочеш. В цьому питанні відсутні будь-які часові обмеження. Розпочни це, коли захочеш. Ти можеш змінитися чи залишитись колишнім. Для цього немає якихось спеціальних правил. Ми можемо робити найкращий чи найгірший вибір. Сподіваюсь, що ти зробиш найкращий. Сподіваюсь, що ти побачиш багато дивовижних речей. Сподіваюсь, що ти зустрінеш людей з різними точками зору. І в кінці кінців я сподіваюсь, що ти будеш пишатись своїм життям. А якщо зрозумієш, що ні, сподіваюсь, що в тебе вистачить сил розпочати все спочатку.